Анастасії Ющук 8 років. Дівчинка, попри зовсім юний вік, мріє стати військовою і захищати Україну.
Для мене захисник означає це українець, який пішов захищати рідну країну. Це і матусі, і татусі, навіть діти, які пересилають волонтерам речі, які їм необхідні. Я бажаю, мрію, щоб війна закінчилась і перемогла Україна, і щоб Росія більш не нападала на Україну.
Сьогодні до Анастасії та її шкільних друзів завітали військовослужбовці. Цієї зустрічі дітвора чекала близько місяця. Аби привітати військових у своїй школі, понад 450 дітей виконали гімн України. Ця зустріч мала відбутись ще 14 жовтня, але з міркувань безпеки її довелось відтермінувати.
Впевнена в тому, що ми нашим захисникам маємо говорити кожен день дякую за те, що ми вранці прокидаємося, за те, що ми спимо в теплому ліжку, за їх незламність, за їх любов до України, саме за те, що завдяки ним ми маємо право навчатися і знати, що в нас Україна найкраща і що перемога обов'язково буде за нами.
За майже 2 тижні учні цієї школи зібрали для українських захисників понад 60 коробок із допомогою, а саме солодощі, теплий одяг, обереги та малюнки.
Я малював, що наша ракета летить на їхні танки. Це означає, те, що ми маємо перемогти, те, що щоб вони тікали з України, щоб ми відвоювали нашу територію і щоб більше такого не сталося на Україні.
Ми надіємося, що нашим дітям не прийдеться ніколи іспитати то, що зараз іспитують їхні батьки. І коли вони закінчать школу, в Україні вже буде давно мир, і вони получать країну, яка буде розвиватися і строїтися.
Під час зустрічі дітвора ділилась і власними секретами з військовими.
Я хочу кое-що вам сказати, як можна вбити Росію.
А давай ти на вушко розкажеш, щоб не чули, правда? Підійдеш до військових і все розкажеш на вушко.
Захисники впевнені, українців не здолати.
Не одна посилка, не один малюнок був доставлений для наших військових, починаючи ще з 2014 року. Але, звичайно, сьогоднішній флешмоб – це було дуже потужно, це було дуже патріотично і це дуже правильно, тому що в такій єдності, в такому бажанні перемоги, де діти висловили свої емоції. Це говорить про те, що це дійсно нація незламних, сильних, вільних людей.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.